Стримували масові безлади, рятували перехожого від нападника, затримали озброєного злочинця і знайшли вибухівку в авто. І все це за півгодини. Правоохоронці сьогодні наочно демонстрували своє вміння захищати громадян. Активні дії передували теоретичній частині круглого столу, на який зібрались керівники силових структур. Для чого, розповість Світлана Жайворонок.
Протестувальники намагаються проникнути до держустанови, поліція шикується перед ними шеренгами. Агресивні молодики провокують силовиків, ті стримуються. У розпал протистояння підключається Нацгвардія і всі разом витісняють порушників спокою громадського порядку. Швидко патрульні справляються із п'яним хуліганом, який чіпляється до перехожих. Головне в таких випадках – не перейти межі дозволеного, зазначають силовики. Тобто треба застосувати стільки сили і обмежити права порушника, наскільки він небезпечний для суспільства і правоохоронців.
Буває на практиці дуже важко визначити за короткий проміжок часу, наскільки є реальною загроза, щоб, скажімо, застосувати вогнепальну зброю працівнику, щоб застосувати кийок гумовий, щоб застосувати там сльозогінний газ. Але для цього ми розробляємо типові алгоритми програми дій, оцінки, реальної оцінки ситуації кожним поліцейським в типових ситуаціях.
Поліцейські не лише мають дотримуватися алгоритму дій у кожній окремій ситуації, а ще й проявляти людяність. Таку філософію своїм вихованцям викладають у Академії внутрішніх справ.
Вона полягає в забезпеченні принципів гуманізму, навіть в проведенні якихось е, дій щодо забезпечення е, правопорядку, в тому числі який буде пов'язано з певним обмеженням прав і свобод громадян, які порушують е, публічний порядок.
Силові структури змінюються, кажуть у громадських організаціях, що роками співпрацюють із правоохоронцями.
Міліція тоді більше уваги приділяла питанням запобігання злочинності в дитячому середовищі. А сьогодні вона більше уваги приділяє тому, як захищати права дітей.
Як не зупинитися на досягнутому і змінюватися надалі, міркують за круглим столом, на який зібралися керівники Нацполіції, Нацгвардії, Академії внутрішніх справ, науковці та експерти. Деякі пропозиції пропонують ухвалити на рівні парламенту. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал Київ.